Всім привіт, друзі! Зараз ми граємо у Minecraft, точніше снапшот W двадцять чотири A тридцять три, де додали вагонетки, ну, нові системи у вагонетках. І зараз ми спробуємо T N T вагонетку на надпис. Зараз все глянемо. Вона дуже швидка, як ви бачите, летить. Хоп! Як ви бачите, не долетіла. Давайте більше зробимо лінію. Так, швидесенько. Так, летить, летить, лет-, летить. Ем, потрібно ще більше. Давайте якось, типу, ось так зробимо. Е, спочатку ось так, потім ось так. І, по ідеї, все. Тепер точно має полетіти. Так. Ставимо. Толкаємо. Летимо. Швидше, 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 швидше. Воно, воно летить з нами. А, чому воно не їде? Во. Ну, бомбануло. Непогано. А тепер ми спробуємо запихнути її тільки вже з станції. Коротше, ми поставимо тут блок, візьмемо швидкісну ну, версію рейок і спробуємо, щоб воно все поїхало. Ось такі в нас нові redstone торчі. Так, ставимо чотири блоки, цього має вистачити, чисто, щоб воно підтримувало, поки воно їде. І хопа! Тепер ми спробуємо три блоки. Декілька разів. А тепер ми спробуємо перенаправити, ну, знаєте ли, в інше місце. Ось так просто під'єднаємо.
А тепер сюди поставимо ще. І має поїхати, типу. І ось сюди десь, щоб воно виїхало. І ось так якось. М, Трохи промазую, потрібно просто, ну, знаєте ли, відтягнути. Ось так зробити, щоб воно знизило швидкість і вийшло все окей. М, Бачите? Зробили. А тепер ще далі ось тут. По ідеї, на цьому ми будемо закінчувати тест. Окей, вийшло і все, табличка зломана. Ну, а на цьому все. Всім спасибо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео.